Радянський непотріб на переробку. За рік війни з фондів українських бібліотек уже вилучили більше одинадцяти мільйонів книжок, написаних за часів радянщини.
Так, а за виручені від макулатури кошти бібліотекам закуповують сучасні книжки і, головне, українською. Як проводять ревізію, скільки часу може знадобитися для дерусифікації українських бібліотек, Дар'я Цесарук розбиралася.
Книжки, які ви бачите, це все, що залишилося у нашій бібліотеці, тому що вже дві тисячі книжок ми списали. Це книжки російських авторів, які становлять загрозу національній безпеці.
Цей стелаж у читальні єдиний, де книжки російською все ще стоять. На поличках залишили тільки класику, романи й детективи. Усього не більше кількох сотень примірників. Але і їх від початку лютневого вторгнення читають вкрай рідко, бо тепер навіть у руки таке багатьом брати ненависно.
Мені було дуже важко розпочати читати українською, але більше після першої книги вже було легко. І навіть е, син подарував мені російською. Ну, я прочитала, звісно, бо вона цікава, але знов хочу українською читати.
Книжкову ревізію почали ще торік. Позбулися усього, що пропагувало насильство, національну ворожнечу, возвеличувало ворога.
Лишається класика, тому що, як я і сказала, немає законодавчої бази для її списання.
Тепер російський непотріб списують що три місяці, але тільки після детальної перевірки.
Це важка процедура. Спочатку ці книжки потрібно вилучити з книжкового фонду. Ми їх знаходимо, списуємо, там проходить індексація. Загальна сума цих книжок повинна становити п'ять тисяч гривень.
Радо б утилізували російські книжки і в публічній бібліотеці Лесі Українки. Таких тут півфонду і деякі вже багато років припадають пилом у книгосховищі. Читають їх одиниці, бо переважна більшість – дослідницькі. Та от проблема: аналогів українською просто немає, а отже і спекатися цих книжок, допоки комусь вони ще потрібні, просто не можуть.
Наприклад, оця книжка є дуже цінною. Вона, крім того, що видана ще тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року «Жизнь животних», їй немає аналогів. В нас є багато літератури, яка є дійсно раритетними, раритетною, але ну, не уся вона російськомовна. І наразі вони є в одному примірнику, і зараз ми їх не можемо списати.
Тому поки на макулатуру їх не відправлятимуть, натомість досліджуватимуть.
Оця от пропаганда, чи радянська, чи російська, вона може бути предметом цікавості науковців, так, щоб хтось написав наукову роботу, як, наприклад, пропаганду використовували не тільки в, там, в підручниках історії, але й в підручниках математики, так, і писали якісь пропагандистські передмови.
Цілих одинадцять мільйонів книжок російською з бібліотек уже вилучили, і це тільки за останній рік. Списанню підлягають і написані українською, щоправда, за часів радянщини. На паперовий брухт уже перетворили аж чотирнадцять тисяч книжок, зібраних у бібліотеці Лесі Українки. Щоправда, натомість закупили ледь не в десятеро менше. Усе через брак фінансування.
Нової літератури до нашої саме бібліотеки надійшло лише дві тисячі вісімсот. Це дуже мало, враховуючи, що ми є головною бібліотекою столиці, ну, серед публічних бібліотек. Списання завжди переважає надходження нових видань до бібліотеки.
Змінити ситуацію сподіваються вже цьогоріч, а поки поповнювати фонди книгозбірням допомагають самі читачі.
Я вже купила декілька, і я дуже цікаві були такі, і я вирішила поділитися ще хтось, хто не може собі дозволити купити.
Дар'я Цесарук, Ірина Кондрачук, Костянтин Царинок. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.